Обстріл Запоріжжя, суд над вбивцею Денщика, затримання банди, яка викрадала людей. Про це та інше у підсумках Суспільного. сімнадцять поранених залишаються у лікарнях після ворожої атаки на Запоріжжя двадцять третього січня. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров.
А деяка громада економить свій ресурс. Частину
Ще тридцять сім травмованих лікуються амбулаторно, зокрема і двомісячний хлопчик. Його виписали вчора ввечері. Нагадаю, в ніч на двадцять третє січня окупанти атакували місто шахедами, а зранку чотирма ракетами. В результаті обстрілу загинув сорокасемирічний чоловік, ще п'ятдесят чотири людини дістали поранень. Вчиняли розбої в тимчасово окупованому Мелітополі. Організованій групі бойовиків Д Н Р заочно повідомили про підозру в держзраді, колабораційній діяльності та розбійних нападах. Як повідомили в Нацполіції області, троє жителів Донецької області вступили до лав незаконного збройного формування і здійснювали фільтраційні заходи в Мелітополі на ворожих блокпостах. Вони погрожували цивільним зброєю, били, принижували їх та привласнювали цінні речі й гроші. Відтепер їм загрожує довічне ув'язнення. Одного з виконавців вбивства Максима Денщика судитимуть. Правоохоронці завершили досудове розслідування у справі. Про це повідомив начальник Нацполіції в області Артем Кісько. Нагадаємо, невідомий чотири рази вистрілив у тимчасово відстороненого директора департаменту правового забезпечення Максима Денщика біля його будинку торік одинадцятого червня. Внаслідок отриманих поранень посадовець помер у лікарні. Правоохоронці встановили двох фігурантів – двадцятиоднорічного стрілка та тридцятитрирічного співвиконавця, який очікував кілера в машині. Водія затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Інший оголошений у розшук. Нарахували понад дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень фіктивних бойових. Екс-комбрига Т Р О та його дружину взяли під варту з правом внесення застави у дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень для кожного. Про це повідомили в Д Б Р. Нагадаємо, колишньому командиру однієї з бригад Т Р О та трьом його підлеглим, які допомагали отримати дружині комбрига понад дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень додаткової винагороди за нібито участь жінки в бойових діях, повідомили про підозру. Також її отримала і дружина екс-комбрига. Здійснювали розбійні напади та викрадали людей. У Запоріжжі трьом чоловікам повідомлено про підозру. Як розповіли в обласній прокуратурі, озброївшись холодною зброєю та боєприпасами, вони викрадали місцевих жителів, які мали заощадження. Принижуючи та застосовуючи фізичну силу, вони вимагали їх повернути неіснуючі борги. Діючи в такий спосіб, банда отримала від потерпілих дві автівки та гроші. Всі вони нині перебувають під вартою.
Молився за український народ. Росіяни засудили до чотирнадцяти років ув'язнення священника Української православної церкви Московського патріархату Костянтина Максимова Стокмака. Чоловікові інкримінують нібито шпіонаж проти Російської Федерації. Як розповіла Суспільному адвокатка священника Юлія Богдан, окупаційна влада змушувала кліриків Бердянської єпархії підписати документи щодо переходу в ер пе це. Однак Максимов щоразу відмовлявся. І коли через тиск окупантів вирішив виїхати з ТОТ, його затримали. У Запоріжжі знову запрацював Дозор Сіті – додаток і сайт для відслідковування руху громадського транспорту в режимі реального часу. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, працює він з муніципальними автобусами, тролейбусами та трамваями. Тож кожен містянин може, перебуваючи на зупинці, дізнатись, де їде та чи інша рухома одиниця. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш ютуб-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.